Ранку, слава Україні.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, які новини з вашого району?
Ну, якщо в військовому плані, то тиск по всій лінії фронту, особливо це якраз Білогорівка, мається 700 днів, активні бойові дії в Серебрянському лісництві, значний тиск – це Макіївка і Терни. Можна сказати, що наші хлопці в обороні активній, окупанти тиснуть по всій лінії, використовують авіацію. Відзначимо, що і українська авіація на цьому напрямку працює останні дні. Якихось успіхів глобальних окупанти не мають. Сили оборони впевнено тримають позиції, наносять втрати окупаційній армії. Якщо по ситуації гуманітарній, то особливо без змін. По Сєвєродонецьку ситуація залишається така, як і була. Якісь відновлювальні роботи тривають, якісь показово, якісь не показово продовжуються такі інтеграційні процеси в Російську Федерацію, в російське законодавство. Великий тиск йде на молодь, на об'єкти соціальної інфраструктури з боку там пропаганди, з боку політичних якихось процесів. Готуються вони до виборів Путіна, скажімо так, і в цьому сенсі якраз все більше і більше працює російська пропаганда тут на наших територіях.
Власне, є якісь люди, які викладають просто вулиці Сєвєродонецька, як вони виглядають зараз, в січні цього року. Викладають вулиця Науки, вулиця Енергетики, вулиця Сметаніна. Просто людина познімала, виклала. І бачимо, що жодної людини немає на вулиці, і самі будинки часто виглядають такими, що ніхто в них навіть не живе. Якось отак от воно виглядає.
Ну, по-перше, вони впроваджують певну монополію на якісь новини, і все, що знімається, має там або погоджуватися, або все ж таки там є певні журналісти, які цим всім пропагандою займаються. Всі ці ролики, які публікуються, це все більше такі, ну, нельзя сказати, що партизанські, але вони не несуть якоїсь інформації, крім того, що дійсно місцевих мешканців все так же там і немає, і на зиму їх ще менше стає. А, наприклад, знімати якісь об'єкти критичної інфраструктури, там, де знаходяться військові, категорично забороняється місцевим мешканцям, можуть бути проблеми в цьому питанні.
Бачу просто по заколочені вікна масово буквально, та от по цих вулицях. Тобто люди, очевидно, виїхали, вікна просто розбиті, їх забили фанерою і все.
Ну, глобально місто на 2/3 порожнє.
Це при тому, що Сєвєродонецьк фактично, ну, можна сказати, що процвітав і дуже динамічно розвивався після 2014 року, ставши де-факто столицею республіки, боже, області.
Так, останні 8-9 років це був, да, обласний центр, практично всі служби працювали тут, міжнародні наші партнери відкривали офіси, бізнес весь акцентувався якраз тут, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, така була агломерація і фактично основа Сєвєродонецького району – це три великих міста, в яких проживало там 90% населення Сєвєродонецького району і половина населення неокупованої частини Луганської області.
Власне, частина, чи вся Луганська область на даний момент захоплена ворогом?
Ну, фактично ні, є якісь частини, які і не були окуповані, це та ж сама Білогорівку, про яку я в початку сказав, плюс є деокуповані частини, це все ж таки там Сватівський район, дві громади, Коломийчинська і Краснореченська, деякі населені пункти якої були відбиті у окупантів. Там знаходяться ще певна чисельність місцевих мешканців, близько півсотні на всі ці населені пункти, там їх близько 10. Туди намагаються інколи потрапляти наші підрозділи поліції, працівники військових адміністрацій. Там постійно присутні військові, які оказують допомогу. Але знов-таки окупанти нищать ці деокуповані населені пункти. І є інформація, що і є загиблий на цьому тижні, і при його евакуації виїхало ще троє цивільних, вирішили, ну, родина загиблого вирішили покинути прифронтовий населений пункт.